Доба чергування – три доби відпочинку. Вже два роки від початку повномасштабної російської агресії гасло Державної служби України з надзвичайних ситуацій «Запобігти, врятувати, допомогти» набуло ще глибшого сенсу.
Працівники Д С Н С і також Збройні сили України, сили територіальної оборони, та так, ну, медики, енергетики, всі стали такими от, ну як, такими знаками незламності української нації. Було таке чувство солідарності, солідарності, яке об'єднувало нас разом. Ми розуміли, що тепер нам доведеться не тільки, так сказати, боротися з вогнем, а ще й з наслідками повномасштабного військового вторгнення.
Виїзд на виклик рахується кількома хвилинами, а крім бойовки, так називають свій одяг рятувальники, зверху обов'язковий бронезахист. Навантаження до п'ятнадцяти кілограмів, що вимагає від пожежного рятувальника неабиякої фізичної витривалості, говорить Семен. Той, від кого чекають допомоги, сам має бути добре захищений.
Стандартний одяг, бойовий одяг пожежного. Він включає в себе куртку, штани і сапоги пожежного, шолом, ремінь, карабін, та отут ззаді ще пожежний топорик є. Ну, а разі зараз, оскільки зараз військовий стан у нас, тому ще додається такий бронежилет, бронезахист.
Шостка – північна столиця Сумщини і велике місто оборонників. Ворог випробовує місто ракетними обстрілами та шахедними атаками. Ще більше ударів артилерією, мінами, градами зазнають населені пункти біля прикордоння. Тож чергові караули пожежно-рятувальної частини, де служить Семен Сергієнко, за ці два роки війни надали допомогу громадянам у багатьох критичних ситуаціях.
Ситуації бували різні, деякі були там ускладнені великою пожежею, деякі, наприклад, ну, без пожежі, але велика руйнація, тобто треба було там розбирати завали. Деякі треба було, ну, від нас допомоги населенню, бо були там розрушені, ну, фасади будівель. Кожен виклик, він завжди не похожий на той, який був перед цим.
Як у військових існує поняття бойової злагодженості, так і рятувальники мають свою відпрацьовану взаємодію під час роботи з ліквідації будь-якої надзвичайної ситуації. Мають для цього і спорядження, і техніку. Ключове – діяти відповідно до службових інструкцій та розпоряджень керівника пожежно-рятувального підрозділу.
Підтримує керівництво дуже сильно, особовий склад, обладнання, яке, ну, отримаємо теж там, спорядження. Поступає команда, ми його виконуємо, поступає інша команда, ми переходимо, виконуємо іншу команду. Тобто це все злажена робота як, як один механізм і без збоїв.
Семен Сергієнко – один з героїв-рятувальників України, який за свою працю отримав державну нагороду – медаль за сприяння Збройним силам України.
Гарні емоції отримуєш і від процесу того, що ти кому-то допоміг.
А роботу свою любите, попри те, що вона така небезпечна?
Люблю, звісно. Я вже працюю п'ятнадцять років, обрав Е, Не випадково цю спеціальність.
Але те, що мотивує кожного, переконаний Семен Сергієнко, це підтримка родини, глибока любов до професії, яку обрав свідомо, і віра в українську перемогу. Новини С Т С.